Привіт! Мене звати Сергій Шишкін, я журналіст-інформатор, і на, на минулому тижні я стикнувся з тим, що мені було потрібно зробити в Т С Ц, тобто це такий сервіс, який раніше називався МРЕО, а тепер називається Т С Ц М В С, деякі е, реєстраційні дії з автівкою дружини. І я помітив деякі дивні закономірності, які ще тоді мені здалися, ну, хтось може скаже, співпадінням, але співпадіння не думаю. <laughs> Так ось, наше Т С Ц на сьогоднішній день, і хоча в них вже пройшла реформа, і начебто все нормально, працюють геть погано. Чому? Я буду загинати пальці. Перше, немає квитків в онлайні в достатній кількості. Ну, тобто вони є, але на колись потім. Наступний тиждень, наступне тисячоліття, потім. Взяти його так просто неможливо. Іноді злітає авторизація прямо на сайті М В С. Тобто ти можеш залогінитись в кабінет водія, а, наприклад, є запис до Т С Ц, може не спрацьовувати. Чому? Співпадіння. Друге. Це, в свою чергу, спонукає, якщо тобі потрібно зробити ту саму реєстраційну дію, їхати безпосередньо в Т С Ц та там брати квиточок. Але це також не працює. Якщо ти прийдеш всередині дня, то з'ясується, що на завтра квиточків вже немає. Ну, тобто, ти їх не можеш взяти, але тобі повідомлять, що завтра зранечку вони, мабуть, будуть, приходь. І ось ти прийдеш зранечку, і тут з'ясується, що вже там з шостої ранку стоять люди в черзі, намагаючись якимось чином взяти ті драні квиточки. Далі все як у Совєтському Союзі, тому що існує черга, існує а, черга в чергу <laughs> на браття тих квиточків, існує попередній запис на усіляких там папірцях, ну і тому подібні речі, які ну ніяким чином не корелюють з дві тисячі двадцять четвертим роком та реформою, яка пройшла. Просто це, звісно, я зафільмував. І тоді ти все одно змушений все робити, ну, якщо тобі потрібно все зробити, в тебе є е, дві опції е, всього-навсього. Опція перша, ти повинен пройти через усі ті круги ади, тобто або приїхати на піввосьму, стояти в чергу у чергу, потім ще в одній черзі до терміналу, де тобі може бути вистачить квіточків на сьогодні, де там буде стояти ще додаткова жінка, ти не можеш самообслугуватися, хоча термінал начебто нагадує термінал самообслуження, але його додатково супроводжує співробітник. І може вистачить тобі часу, а може тобі запропонують приїхати завтра. Ну, але заздалегідь відомо, що якщо ти приїхав зранку, то ти будеш у кращому випадку обслугований в день. Але вже потім, коли навіть цей квіточок в тебе є, в тебе будуть ще додаткові проблеми, одна за одній. Наприклад, ти не будеш Мати можливості обслуго... сплатити за все і будеш винен бігати на якийсь банк поблизу, і цей банк, здається, дуже схожим на афільований з працею Т С Ц, є докази певні, хоча, може, і це співпадіння, не знаю. Так чи інакше, якщо ти все бажаєш зробити сам, ти це все врешті-решт зробиш, витративши на це величезну кількість годин. Ну, наприклад, мені проста дія за довіреністю переоформити автівку з дружини на неї же зі зміною номеру вартувала, ну так, приблизно десь годин п'ять і зіпсувала робочий день. І я такий не один, таких півкраїни. І водночас усі ті обставини, збіг обставин, <laughs> який супроводжує роботу Т С Ц, супроводжується можливостями, про які тобі повідомляють неподалік від того Т С Ц. У ті всі бігунки, яких начебто не повинно бути, які кажуть, за півтори тисячі гривень, чувак, ми все зробимо за тебе. Немає ніяких питань. Ось тут трішечки добашлюєш, і ми все за тебе робимо, і тобі не потрібно стояти в чергах та псувати свій час. І цей е, дивний збіг обставин натякає мені на те, що він не, не так, щоб вже й дивний. Що це, мабуть, сталося тому, що за всім цим десь за кулісою стоїть якийсь новий дирижер, який робить так, щоб люди не могли отримувати якісний сервіс в Т С Ц. Хтось мені скаже, що, мабуть, ти, Серега, не розумієш, це ж, типу, у нас війна, і наразі там чоловіки переоформлюють тачки, і це саме тому значно підвищилось навантаження на Т С Ц, і все має бути добре, лише якщо б не цей фактор. Але я вважаю, що будь-яка державна установа, яка працює на людей, повинна знати такий е, набір слів, як хайлод, і вміти з цим хайлодом працювати, а не бути дуже схожою на, ну, знаєте, як кажуть, якщо воно ходить як качка, крякає як качка та виглядає як качка, то воно качка і є. Тобто, а не стає спонуканням до корупції. Тобто, всі ці речі мені здалися дуже подібними до того, що все це зроблено навмисно, або навмисно з цим ніхто не бореться, для того, щоб підтримати корупційну компоненту, щоб працювали бігунки і всі схематози працювали. Це моя особиста, власна та персональна думка, на якій я наголошую. Нехай хоч хто спробує мене переконати в іншому.
Доброго ранку. Сьогодні у нас дев'яте травня, близько сьомої ранку. І ми починаємо тест-драйв. <laughs> Тест-драйв того, як працюють наші шановні Т С Ц. Як ви бачите, того тижня сталася та сама історія, коли я проходив перереєстрацію автівки в місті Стрий, яка мене максимально обурила. І сьогодні ми будемо випробувати, а я наголошую на тому, що в нас присутні спонукання до корупції з боку Т С Ц, Випробувати те, як це працює в Дніпрі. Ну, начебто в нас тут менше ухилянтів. Будемо питати. Будемо намагатися. Так, перша державна реєстрація. Угу. Я там заздалегідь, як ви бачили, заверифікувався через банк ай ді. І зараз будемо намагатися взяти якийсь талончик. Ну, наприклад, сама проста дія. Перереєстрація транспортного засобу, тобто це коли ми не новий транспортний засіб купуємо, а просто перереєструємо. Ну, наприклад, у зв'язку там з втратою свідоцтва. І я відмовляюсь від експертного дослідження. Це ще більш спрощує всю історію, бо нам не потрібні експерти. Так, четвер, дев'яте травня. Угу. Спробуємо. Ну, звісно, що я в місті Дніпрі, і сьогодні я буду тестувати саме Дніпровське Т С Ц. Т С Ц дванадцять сорок дев'ять, Слобожанське тридцять один Д. Тобто через онлайн ми записатися сьогодні не можемо. Є певна кількість талонів на запис через Т С Ц на місці. Ну, типу, через термінал. Начебто я їх там зможу взяти. Ну, спробуємо друге Т С Ц. Це в нас дванадцять сорок один на набережній. Така сама історія. Є талони лише на наступний тиждень. Ну, тобто від сьогодні чекати щонайменше через вихідні. І ще одне Т С Ц. Тут начебто є талон на вісім п'ятдесят два, але немає жодного талону, який я можу взяти прямо зараз в онлайні. Ну, давайте спробуємо, наприклад, ще п'ятницю, тобто завтра. Що у нас позавтра? Позавтра у нас ситуація така. Немає талонів зовсім. Тобто сьогодні на завтра ми талони взяти не можемо, навіть о сьомій ранку. Ну і вже для чистоти експерименту, бо у нас понеді... неділя та понеділок то не робочі дні, субота. Спробуємо суботу. На суботу у нас, як ви бачите, також історія така сама. Талонів немає. Ну що ж, тоді я вважаю, потрібно їхати ногами та перевіряти, як там все це працює. Так, ну що у нас? сім сорок сім. Ми в Т-, біля Т С Ц на Слобожанському. Одне з самих невеликих Т С Ц в Дніпрі, яке певний час тому начебто від, від, відкривалося як пілотне, типу з якістю обслуговування на рівні, все таке інше. Зараз будемо дивитися, яка там ситуація. Я вже майже вирішив, що щось пішло не так. І що тут все працює як слід. <laughs> Але ж все норм. Стоїть юрба біля входу в торговий, торгівельний центр, очікує на запуск. Ну зараз подивимось, що там із папірцем.
Так а що, хто крайній? То кажуть, що в ЦНАПах, ТСЦ, тут? Та також ТСЦ? Два. Перший крайній хай летить. Ну що, країв у цій черзі знайти не вдається. Багатько людей стоїть. Ну, можна припустити, що якась частина народу стоїть в ЦНАП, а якась частина народу в ТСЦ. Але будемо спостерігати. Сьогодні мені не потрібно ніяких реєстраційних дій виконувати. Тож просто подивимося, що буде о восьмій. І яка, як та юрба побіжить всередину. Так, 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 так. Почався екшен. Відчинилися двері, усі люди кинулися всередину. Подивимося зараз, як воно там. Як слід було очікувати, вся ця черга здебільшого в ТСЦ. Ось їхній екран. Стіл, номер талону. А ось.
Пожалуйста. Уважаемый, а вы на может меня забыли? Я стоял. Его человек стоял.
Да давайте станем в очередь.
Ну, стоял там, стоял, а вы где стояли? А, а я там стоял. Ну и ты стой дальше там.
Ну так ты один, а нас пятеро.
Я не один.
Ну двое. Ну хорошо. Стойте.
Очередь уже здесь. Мы пришли.
А я в шесть приехал. А мы приехали в пять.
Там никого, только видео показать, во сколько я там снимал.
Я не говорю, видел я тебя или нет. Где ты занимал очередь?
Мы были первые, они за нами приехали пятнадцать
Я никого не видел.
Видео, я специально пошел, снял вокруг, да, чтобы показать.
І щось, щось розпочнеться.
Я ходил пол шестого, никого не было, ребят.
Певна кількість талонів розписано.
Я специально уже снимаю, чтобы потом не было таких вопросов.
Запрошуємо номер два до столу.
Запрошуємо номер два до столу одинадцять.
Скажіть, будь ласка, а той термінал є лише один? Тобто всі повинні стояти в цій черзі, очікувати, щоб підійти до терміналу і до вас особисто? А чому нема другого терміналу?
Запрошуємо номер чотири до столу тринадцять.
А я, я не лаюсь ні з ким, я просто питаю.
До столу
Ну ви мене відволікаєте, я б уже людини талон би взяла.
Ага.
Ви ж стоїте, знімаєте, нащо ви знімаєте, нащо знімаєте?
А я, на- а я не можу підійти так само обслуговувати?
І що?
Нічого. А самі ми обслуговуватись не можемо, лише за вашою допомогою, так?
Так, звісно, наказ вісімдесят три М В С України.
Який зака- наказ?
вісімдесят три, он камера все фіксує, хто підходить, що хто бере. Це не просто так.
Не просто.
Звісно.
А скільки талонів є на сьогодні?
Там все написано, будь ласка, дивіться туди уважно, все на табло є.
Клас. Дуже дякую за розгорнуту відповідь.
Запрошуємо номер два до столу одинадцять.
Ну що, тут щось почалось працювати, але мені здається, що цих талонів
Запрошуємо номер вісім до столу чотири.
для цієї юрби може не вистачити.